Hello everybody and welcome back to my channel. І так, шановні глядачі мого каналу, сьогодні ми з вами розглядаємо третє відео, а це саме Sinning for Pleasure. Нашої теми Unit 2. Ми з вами вчимо тему The Zoo, Підручника Superminds 3 Ukrainian Edition. So, сьогодні співаємо пісню. Listen and sin, then choose the animals from the sun. Слухаємо, співаємо, а потім берімо тваринок із пісні. Спершу давайте прослух, прочитаємо ці слова. Snakes like grass. Змії люблять травичку. And tigers do too. І тигри також люблять. They like life. Вони люблять життя. Here in the zoo. Тут, у зоопарку. Snakes like grass. Змії люблять травичку. Потім я так розумію, йде приспів. In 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 the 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 zoo, zoo, zoo. here В зоопарку в зоопарку, тут в зоопарку. Yes, they like life here in the zoo. Так, їм подобається життя ось тут в зоопарку. Bears like trees. Ведмеді люблять дерева. And parrots do too. І о, також люблять дерева папушки. They like life. І їм подобається життя here in the zoo. Тут у зоопарку. Bears like trees. Ведмеді люблять дерева. In the zoo, in the zoo, here in the zoo. Yes, they like life here in the zoo. Так, тепер почитаємо про крокодилів. Crocodiles like water, and hippos do too. They like life here in the zoo. Крокодили люблять водичку. І бегемотики також. Вони люблять життя тут у зоопарку. In the zoo, in the zoo, here in the zoo. Yes, they like life here in the zoo. Супер. Snakes like grass. Tigers do too. They like life here in the zoo. Snakes like grass and tigers do too. They like life here in the zoo. In the zoo, in the zoo. Here in the zoo, yeah. They like life here in the zoo. Bears like trees and parrots do too. They like life here in the zoo. Like trees and parrots do too. They like life here in the zoo. In the zoo, in the zoo. Here in the zoo, yes, they like life here in the zoo. Crocodiles like water, hippos do too. They like life here in the zoo. Crocodiles like water, hippos do too. Заспіваємо караоке. Let's check. Crocodiles like grass, trees or water. Water. Yes, крокодили люблять водичку. That's right. Ось, такі пісні. Ось така чудова пісня, так у версії оригінальній та у версії караоке. Заспівай цю пісню обов'язково своїм друзям рідним. Та виконай вправу другого. So, look, think and draw in your notebook. Погляньте, подумайте і намалюйте у своєму зошиті. І так, треба намалювати табличку. Таку, написати, Во водичка. grass, трава, trees, дерева. Яка тварина живе у водичці? Ось, наприклад, фіш-рибка. Можете намалювати щось своє. Яка, яка тваринка живе у траві? І яка тваринка живе на деревах? Да? Trees, So, which animals like water, grass, and trees? котрі тваринки люблять водичку, травичку і дерева. Треба намалювати. Навіть не написати, а Джо намалюй. Джо Ін'є Неуспик. That's it, На цьому це все. Як завжди, додатково ми зробимо ще відеоогляд на робочий зошит до цього підручника. Ну, а я з вами прощаюсь. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці граматики також. Bye!